механізм зваження названих як оцінка which is, за оцінкою і коли ви будете позначати ці дані як оцінку пояснити в, у ви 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 вийшли саме на цю цифру, тобто як де cluster have been, uh, receiving questionnaire. Uh, Всі учасники Кремінчуського кластеру вже отримали окутувальничку. I hope is that correct? that you oversee the question? you yes. Yes, And then uh, maybe a, court, a short feedback from your side, your experience so far. I know you have just started with um, with collecting the data for the baseline, but can you tell us a bit about your experience? Uh, is it difficult to obtain the data? Does it take a lot of time? Is it useful to use the question? What, what your, what's your Я абсолютно was? розумію, що ми тільки почали заповнювати цю анкету, але нам дуже важливо від вас дізнатися, ваше відчуття в цьому процесі. Чи важко вам ці дані дістати? Чи як, як це відбувається, чи багато часу це у вас займається. Взагалі, ваше відчуття, чи вважаєте ви ту інформацію, яку у вас запитують, корисною для базового звіту? So, so about to say about it. Хто нібудь вже працював з актею, може сказати про свій? Кременчук, нас там представники Кременчука говорили на вулиці, що вони вже майже заповнили цю повернути. цих багатств багато в цьому процесі структурний підрозділ виконкового якому комунальної діяльності. Фактично це та сама структура, яка керується процесом. Кожен, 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 The leaders in this process but they engage the executive committee of the city of prevent they try to get additional data from the other sources to it takes time yeah. so they're doing it. we almost we no, <laughs> yeah, almost need it was А хто не будь знає про долю такі анкети в інших муніципалітетах? Горішні плавні вже стали. Якщо здали, то це ж загалі то. Something about um what you call I think waste prognosis. Я хотів би пару слів також сказати про прогнозування відходів. Economy, you have to look into Одна справа це збирання поточних даних у сфері відходів, з Na, потрібно також прогнозувати на майбутнє. So, as part of the baseline study, uh, or at least as part of the preparation of local waste management plans, you have to make a waste forecast. І здається, що в процесі підготовки регіонального і місцевого плану у вас певно є вимога прогнозі на майбутнє щодо обсягу відходів, є? From the ah. yeah, that's from the yeah. so there is no mandatory forecast when they are planning, but they are disturbing them too. Well, you, know, you mean not mandatory according to legislation? Uh, yes. Yeah. But to make, to know what kind yeah, of facilities you, it, you, need, you need, to very have, very. so you need to know how the amounts and the types of waste mm -hmm. are changing uh, over time. Uh, конкретні або заводи, або інші методи обробки сміття, це знати, які об'єми і які категорії сміття можуть виникнути в певному періоді часу. There are two, it is two key parameters that influence how uh, waste amounts are increasing. Існують два параметри, які впливають на зростання обсягу ваших відходів? Я маю на увазі наприклад, місто Кременчук. Скажіть, будь ласка, чи хто небудь чув про ці два найбільш впливові параметри? Перш за все, це демографічна динаміка. Зростання населення безпосередньо впливає на зростання обсягів відходів. А другим параметром є параметр розвитку місцевої економіки. Відомо вже, що розвиток економіки впливає на добробут населення. Але і зі збільшенням добробуту населення зростає обсяг відходів, які це населення продукує. Тому що починається прогнозування з динаміки населення. And then you want to make a distinction between the population that lives in Причому населення розглядається в категоріях міста і села, тому що в залежності від того, де людина живе, бо вона буде точно продукувати різну кількість сміття. People in urban areas produce more waste than in rural areas. люди, які живуть живуть в місті, більше сміття продукують, ніж ті, хто селі. Because in rural areas, for instance, um, organic waste is is um, is fed to the livestock. що зокрема органічні відходи вони знаходя знаходяться куди знають люди, куди їх діти, і вони там домогосподарстві будуть цього використовуватися. Потрібно знати, скільки сміття окрема особа продукує в день в місті, скільки в селі.

Of solid per year. Так з цієї вправи можна отримати оцінку от, річного обсягу в муніципалі сміття муніципалі. <coughs> Але це буде та, та той параметр, який відображує продукцію сміття. You we know, heard this morning actually that your collection service is quite good. I heard figures of over 90% of the population that is served with this. But uh, the, the problem is also different that you typically have a higher collection service in, in the city center compared to rural areas. Okay. Але ми очікуємо, що це, взагалі, якщо порівняти збирання так, показники, які відображують збирання в місті селі, вони будуть вищі у місці. Со івенті овер тварді період коїст колекція ковречвил інкріс, а що би аптуга. І ми в прогнозі бачимо. Що за певно за вибраний прогнозний період, ми маємо прийти наприклад у місті до 100% до 100 збирання відходів. So then you процентів збирання відходи. Особенно висадження таким чином, ви отримуєте обсяг того, що збирається, і на відшовкуючись від цього показника. Структуру структурується прогноз системи переробки. Тут робиться розрахунок, де і скільки потрібно контейнерів на роздільне збирання сміття з врахуванням того, що можна збирати там скло, пластик. And you're also going to focus on treating the biological organic part of the waste. So, all these ways that you're going to recycle and treat biological, you will not need to dispose of at your landfills. І uh, так би мовити, uh, умовою цього прогнозу є, що все, що буде перероблено і все, що буде використано як ідеологічна складова зреалізована, це означає, що ця, ця частка відходів не потрапляє на смаліщенство. So by doing this calculation you will know exactly how much uh, waste remains for landfill.